Доброго дня, шановні представники засобів масової інформації, представники міськвиконкому. Сьогоднішня прес-конференція наша, вона скликана необхідністю пояснити деякі моменти із життя нашого міста Кузнецовська, прокоментувати також ситуацію, зокрема навколо нашого міськвиконкому, навколо міського голови, тому що різні слухи ходять, різні трактування судових справ, наслідків того, що міський голова заходить в міськвиконком, не заходить в міськвиконком. Значить, ми попросили представника громадського об'єднання «Правозахисник» Пшеюка Ігоря Леонідовича прокоментувати цю ситуацію, а також прокоментувати ситуацію по нашому Кузнецовському міському комунальному підприємству. Також Ігор Леонідович займався деякими питаннями організаційними по комунальному підприємству. І зараз ви почуєте коментар по цих питаннях, які я озвучив, і коли будуть запитання в засобі масової інформації, обов'язково на них отримаєте вичерпні правдиві відповіді. Дякую. Будь ласка, Ігор Леонідович.
Ще раз вам добрий день. Я чому сказав, що вже на сьогодні настав час, коли треба було б все-таки дати вам деякі відповіді на питання, які пов'язані іменно з ситуацією з міськвиконкомом, тому що дуже багато ходить розмов, постійний цей ажіотаж, постійна розмова, що от мер говорить, я вже заходжу, завтра вже мене заводять. І тому ми довго мовчали, все-таки думали, що ваш мер повинен був би зупинитися і розказати людям, в якій стадії судового процесу все знаходиться, і просто сказати вам, що це ще не на часі і ще дуже довго він буде ходити по судах. Чому? Це я на цьому хочу зупинитися, щоб ви зрозуміли. Мер наш був обраний мешканцем Кузнєцовська, всі це прекрасно знають, але є закон про місцеве самоврядування, в якому чітко написано і прописано, як обирається і як йде у відставку мер. Мер, я рахую, на свій час, коли він став мером, він повинен був все-таки зрозуміти, що <clears throat> крім нього головні питання міста повинні вирішувати разом з депутатами. Але конфронтація, яка у вас произошла між мером і депутатським корпусом, коли мер просто-напросто любого депутата не приймав як депутата, а приймав просто як прохожого, так не буває, тому що в законі про місцеве самоврядування чітко прописано, які повноваження є у кого. І ваш депутатський корпус, він має такі ж самі обов'язки перед вами, як і мер. Тому після того, як не вийшло домовитися між депутатським корпусом і мером, і це є факт, депутатський корпус скористався своїм правом. Вони мають право відправити мера у відставку.
І вони своїм правом воспользовались, тобто вони його використали. Згідний мер з цим чи не згідний, це він повинен вирішувати. Якщо він не згідний, він повинен йти в суд. І всі питання повинні бути вирішені в судовому процесі. І тому ми з великим поніманням підійшли до того, що мер пішов в суд і він почав судитися. Да, не маючи юридичну підтримку, депутатський корпус пару разів зробив помилки, і тому вийшла у вас епопея, як з генеральним прокурором. Той у нас чотири рази заходив, і мер у вас три рази заходив. І ми розуміємо прекрасно, що якщо є помилки, їх треба виправляти. Але виправляти їх треба іменно в законодавчому, не тільки в законодавчому рівні. І після того, як до нас звернулися представники політичних фракцій, політичних партій, фракції яких представлені в вашому міськвиконкомі, а я був свого часу депутатом обласної ради, і закон про місцеве самоврядування я дуже добре вивчив. І ми з цим законом сьогодні живемо, і іншого у нас не буде, по крайней мере, в ближайший час. Ми зрозуміли, що правда все-таки стоїть на стороні депутатського корпусу, тому що в законі, якщо прописано його право, він повинен це право використати. І ми підтримали депутатський корпус і війшли в процес на боці депутатського корпусу. Так от, слухаючи виступи вашого мера весь час і його коментарі по поводу кожного із людей, які представляють депутатський корпус, ми зрозуміли, що якщо ми не скажемо вам сьогодні, що є на самом деле, то буде це происходити ще далі. І він далі буде нагнітати ситуацію, яка просто не потрібна, тим більше для благосостояння і для роботи ваших мешканців. На сьогоднішній день, я вам зразу кажу, починаючи з квітня місяця, ми в судовому процесі знаходимося на начальній початковій стадії, де ми ще навіть не приступили до обговорення цього питання в судовій справі. Мер, знаючи, що в цей раз уже міська рада прийняла рішення, яке вона прийняла по його звільненню, воно оказалось правильним. Мер оскаржив тільки одне. Він оскаржив дію депутатів, які скликали позачергову сесію. І для того, щоб це питання було вирішено і оскаржити іменно це питання, ми прийшли залучити 19 депутатів в процес.
Це зробив мер. І після того, як попали 19 депутатів в процес, це стали кожний суб'єкт права. Тобто кожна людина повинна захистити своє право. Депутати так само мають на це право. Він їх залучив, і таким чином він попав в колапс. Не ми попали, він попав в колапс. І тому цей період на сьогоднішній день знаходиться в початковій стадії. І я вам можу з увереністю сказати, і мер може про це почути від мене, я йому вже не один раз казав, меру ще довго з цієї початкової стадії виходити. Тому я просто хотів би заявити, щоб люди про це зрозуміли. На сьогоднішній день є виконуючий обов'язки, це секретар міської ради, і є депутатський корпус. Вони є, вони законні, і вони будуть керувати містом. І, на мій погляд, як людина, яка якраз знаходиться в згущі цих подій, я хочу вам сказати, що до 2015 року все це буде. Так що мер на сьогоднішній день, попавши сам в правовий колапс, він себе сам, вважайте, своїми руками відсторонив від сьогоднішнього керування. Тому я хочу сказати, це не одна справа тільки Кузнєцовська. Цим правом користується дуже багато міст і районів. Будь ласка, один із останніх прикладів, як на мене, цивілізовано на сесію Дубновської міськради, останню, яка була, було виявлено недовіру тільки не голові, не меру, а секретарю міськради. І згідно закону про місцеве самоврядування депутати внесли це питання по регламенту, депутати проголосували, секретар подякував всім. Єдине попросив, щоб це було по согласуванню двох сторін законодавства, хоча цього не предусмотрено місцеве самоврядування, але депутати пішли йому на зустріч і проголосували за це. І все цивілізовано закінчилось. І мерія працює, і новий секретар буде, і я думаю, що до слідуючої каденції новий секретар, який буде обраний, буде допрацьовувати. І тому я ще раз хотів би, щоб люди зрозуміли, і журналісти, якщо можна, ви донесіть до людей, що на самом деле є закон, і його порушувати ніхто не збирається. Все, що людина думає, чи, скажімо так, все, що люба сторона із цього процесу думає про іншу, це все не потрібно, тому що воно все буде вирішено в будь-якому випадку тільки в судовому процесі. Якщо суд прийме рішення, що хтось не прав, значить так воно і буде. Але я вам ще раз кажу, орган, який називається депутатський корпус і сесія депутатська, це колегіальний орган. Якщо він приймає рішення, то він приймає рішення і він має право на те, щоб це рішення виконувалося.
І вони цим правом скористалися. І мер не має права подати на рішення в будь-який суд, на рішення, яке було проголосовано депутатами. Прокурор може оскаржити, але знову ж по закону депутати мають право після оскарження прокурора, коли він дає подання, переголосувати. Опять же, право депутата. Депутати так само обрані, як і мер. Якщо в законі прописано ці норми, вони повинні виконуватися. Це все, що касається мера. Так само питання йде по першому заступнику Ковальчуку. Він теж виграв суд, ми знаємо це прекрасно. Але ж знову, коли ти подаєш позов, ти повинен розуміти, що ти хочеш. І не тільки ти хочеш, а й щоб та сторона це повинна була виконати. Тобто ти повинен знайти ту сторону, яка може виконати рішення, яке ти хочеш оскаржити в суді. Ковальчук подав на Кузнєцовську міську раду, тому що заступники у вас були обрані, опять же, депутатським корпусом. Він подав на Кузнєцовську міську раду, він виграв. Ну, це було без нас, але в виконавчому провадженні написано чітко. Зобов'язати Кузнєцовську міську раду. Не написано зобов'язати Куца, секретаря, не написано зобов'язати якогось заступника, написано зобов'язати Кузнєцовську міську раду. Кузнєцовську міську раду зобов'язати ніхто не може, тільки депутат. Це воля депутатів. Є Кузнєцовська міська рада. Тому, вигравши суд, де написано зобов'язати Кузнєцовську міську раду, виконавець, який повинен виконати це рішення, він його виконати просто не може. Тому що неправильно виставлений відповідач. І в цьому його помилка. І тому можна виграти суд, але не виконати, але не воспользуватися цим рішенням. Це і у нього і произошло на сьогоднішній день. По Кузнєцовському комунальному підприємству вашому.
Може, Ігор Леонідович, я перепрошую, можливо, ж там якби два трошки інші питання. Можливо, питання будуть колег по першій частині. Нема питань, так?